Чем его цепить?
А что приехали, блядь? Там аккумулятор и снято клемма, багажник. Давай, давай, Сань, свободно. Не, аккумулятор включен. Так, ребята, мы сейчас дальше протянем. Давай.
Управлінням аналізу ризиків було виявлено сумнівне переміщення транзитним шляхом двох транспортних засобів. Основні сумніви викликали товаросупровідні документи, в яких були наявні значні розбіжності та виправлення. Додатково сумнівний шлях переміщення зазначених транспортних засобів Литва, Росія, Україна та Об'єднані Арабські Емірати. В товаросупровідних документах під час митного огляду на території Росії було внесено зміни. Спочатку зазначений транспорт переміщувався як запчастини, в подальшому було надано виправлений інвойс. Транспортних засобів Porsche та B M W зазначалися за однаковою ціною та однаковою вагою, хоча мали різні об'єми двигунів, різні марки, різні роки випуску. За результатами аналізу інформації відкритих джерел інтернет було виявлено розбіжності щодо об'єму двигунів та інших характеристик, які не відповідали товаросупровідних документам. Співробітниками Одеської митниці Д Ф С було застосовано додаткову форму контролю переогляд з залученням співробітників Національної поліції та експертів М В С. Зазначену інформацію передано співробітникам Національної поліції в Одеській області, внесено інформацію до Є Р Д Р, вживаються заходи щодо документування кримінального правопорушення.